двадцять друге вересня, Чеське. Викошуємо територію. Дитячий майданчик. Біля кладовища підтримуємо порядок, як завжди. І перехрестя трошки вирубуємо, підчищаємо, трудимося. І біля зупинок наводимо порядок. Так що дякуємо усім, хто допомагає і громаді, і нам усім. двадцять друге вересня, в'їзду греблю і біля зупинки, і обочини. Працюємо, друзі. Працюємо. двадцять третє вересня. Гребля, кладовище. Чудово. А, друзі, і все остальне кладовище. Вся територія зачищена. Дякуємо, хто допомагає. І громаді, що долучається. Гайшин, кладовище, стареньке поховання, родичі не в спромозі. Трошки допомагаємо, викошуємо, вирубуємо усе. Друзі, також допомагайте, приходьте, допомагайте. Вирізаємо, вирізаємо бур'яни, які в гробах будемо знімати старі огради, щоб легше було наводити порядок. Дякуємо всім, хто допомагав. двадцять четверте вересня. Працюємо кожен день. двадцять п'яте. Трудимося, <laughs> трудимося. Підкошимо і вирізаємо. Усе. Гайшин кладовище. Кого немає рідних, працюємо. І на гробах. двадцять шосте вересня. Працюємо на кладовищі, поки погода дозволяє, зачищаємо усю, усю площу кладовища. Хто не доглядає, допомагаємо, зачищаємо. Добре. Працюємо далі.